Включай.
Доброго дня, діточки! Рада вас бачити! Ви такі прекрасні, усміхнені. У нас зараз з вами заняття з музичної терапії і проведе нам його пані Любов Колєснікова. Пані Любов, передаю вам слово, ми готові розпочинати.
Добрий вечір, дівчатка. Бачу тільки дівчатка сьогодні. Сьогодні хлопчики наші потомилися. Немає наших хлопчиків поки що, можливо, долучаться до нас трошечки пізніше, а може вони запізнюються. Отже, дівчаточка, сідаємо рівненько. Бачу тих дівчаток, які вже частенько бачу в нас на заняттях з вересня місяця. Бачу, ось Валентина підписана, а ось і Марк до нас долучається, Шевченко. Отже, я вас усіх рада вітати. Сідаємо рівнесенько, хороші, беремо з собою маму. Мама, не тікайте, ви нам дуже потрібні. Не соромимося, сідайте поруч з нами, будете працювати разом з нами. У нас сімейна музична терапія. Отже, ми починаємо. Давайте привітаємося з усіма. В мене ось такий сонечко, такий промінчик від хоч і вечір, але промінчик він все одно разом з нами. Сьогодні ми співаємо не добрий ранок, не добрий день, а добрий вечір, бо вже 6 годин вечора, тому ми співатимемо добрий вечір. Приготувалися? Пам'ятаєте нашу пісеньку? Так, я всіх бачу. Давайте сідаємо спиночки рівненько. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо, і мені тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий вечір, молодчиночки! Я вас просила сьогодні взяти з собою хороший настрій. Ніхто не забув взяти гарний настрій. Помахайте мені, всі гарно мене чують, всі мене гарно бачать. Молодчиночки, все, молодці. Ну, а тепер ми підготувалися до заняття, розспівалися, привіталися, а тепер давайте будемо займатися. Сьогодні ми згадаємо з вами, а можливо хтось не згадає, а вперше почує, пісню, яка називається «Дні тижня». Я думаю, що ви всі знаєте, скільки днів у тижня. Ану, покажіть мені на пальчиках, скільки днів має тиждень. Ану, покажіть мені, дівчатка. 10? 10 днів має тиждень. А якщо подумати? Ану, якщо подумати, давай. Ой, правильно Валентинка показує мені. Молодчинка, молодець. Так, а ну ще дівчаток дивлюся. Ой, і ось Ната мене, дві дівчинки, да? Чи хто це мене в жовтій футболочці? Молодці, хлопчик ось Марк, молодець, знає. Ой, і Альонушка моя дорога Оніщенко з Лізонькою приєдналися. Добрий вечір, мої мамочки. І мама знає, мама молодець, мама знає, що 7 днів тижня. А тепер давайте пригадаємо, поставте 7 пальчиків і будемо загинати пальчики. Понеділок, говоримо вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. І от саме про це наша пісенька. Хто не знає, зараз будемо вчити, а хто знає, повторимо. Тож наша пісенька про дні тижня. Будьте уважні, після пісні я вас дещо запитаю. Увага, співаємо! Понеділок і вівторок, потім середа. Далі що? Четвер, п'ятниця, субота і неділя. Показуємо. 7 днів тижня я співаю і долонями плескаю. Понеділок і вівторок, потім середа. Молодці! Четвер, п'ятниця, субота і неділя. Показує 7. 7 днів тижня нашепчу, ніжками протупчу. Понеділок і вівторок, потім середа. І далі що? Четвер, П'ятниця, субота і неділя. Молодці! Так, а тепер згадали всі дні тижня. І ніхто не плутає не 10 днів у тижні, а тільки 7 днів у тижні, так? Валічка, Валентиночка, включи, будь ласка, мікрофончик, я тебе хочу дещо запитати. Будь ласка. О, Молодчинка, скажи мені, будь ласка, який день іде після вівторка?
Після вівторка середа.
Прекрасно, молодець. Емілія, скажи мені, будь ласка, який перший робочий день тижня? А ну,
Тижня.
перший робочий день тижня. З чого починається тиждень у нас? Ану, з якого дня? Ану, хто знає, включайте. Ану, давай, Діаночка, включи камеру. Давай, включи, Діаночка, камеру. Скажи, з якого дня починається день тижня?
Вот это.
Хочу сказать, что понедельник.
Правильно, Діаночка молодець, понеділок. Так, а ще, тепер питання в мене до всіх. Так, зараз отак. Питання до всіх. А який у нас перший вихідний день? А ну, хто знає? Піднімайте руку. Хто? Перший вихідний день. Так, Діана, Валя знають. А хто ще знає? Ану, зараз я... О, ану дайте мені, дівчатка, піднімайте, дівчатка, ось дві дівчинки, піднімайте руку. Ану, включайте звук, дівчатка. Хто, або Марк, включай звук, кажіть. Який у нас перший вихідний день? Ану.
Ну, кажи, який. Ти знаєш?
Говоріть.
Це субота.
Мгм.
Субота! Субота!
Правильно, молодці, правильно, так, молодці. Молодчиночки, всі це знають. Я сподіваюся, ви згадали всі дні тижня. А тепер виключно я буду говорити, а ви повторюєте за мною. Перший день тижня який? Понеділок. Сказали всі. Понеділок. Другий день тижня – вівторок. Третій день тижня, який кажемо всі, я всіх бачу. Середа. Четвертий день тижня – четвер. П'ятий день тижня – п'ятниця. Шостий день тижня який? Субота. І сьомий день тижня, правильно, Веронічка, Сьомий день тижня, який вихідний день? Неділя. Молодці! Сподіваюсь, згадали. І от тепер ви не будете плутатися. Ну, а тепер я вам пропоную... Ой, позіхає моя Емілічка, да, позіхаєш, спадки хочеш. Прокидайся, прокидайся, ще рано спадки, ще всі працюють, так? Я вас попросила підготувати якусь іграшку улюблену. У мене отака жаба царівна, дивіться, яка в мене ж велика жаба. Отака велика, більша за мене. Її голова така, як і моя голова. У мене отака жаба. Ага, бачу ось валічки, бачу, так. Дивіться, дівчатка, а ось ви, дівчатка вдвох, дві дівчинки, я не знаю, як вас звати, ось такі красунечки, дві дівчинки в синіх світорочках.
А, мене звати Ліза, це моя сестра, їй 2 года, це Софія.
Ага, Ліза і Софія, дуже приємно. О, а ви можете не брати іграшку, ви можете один одному зараз співати цю пісеньку. Дивіться, повертаємо вашу улюблену іграшку до себе спиною. Ану, отак, спиною до себе. А ви, дівчатка, Лізочка і Софійка, сядьте одна до іншої спинкою. Одна, от, Лізочка, ти зроби, посади Софійку до себе спинкою. Ні-ні-ні, а ти, Лізочка, ти повернися отак сядьте, отак, о. Лізочка, ти спинкою, ти отак, да. Щоб ти бачила, погладь спинку своєї сестрички. Отак, ой, молодчиночки. Зараз ми будемо не просто співати, а робити масаж. Уявляєте собі? Будемо робити масаж. І ви цей масаж точно не знаєте. Я сподіваюся, що ви не знаєте, але я знаю, що ця пісенька вам сподобається. Спочатку я вам буду показувати на іграшці, а ви, ти ось, Лізочка, роби своїй сестричці на спинці. Домовилися? Спочатку без музики давайте. Так, дивіться, сідаємо. Я вам показую спинкою отак, жабку свою до спинки, а ви беріть спинку. От у когось там динозаврик, я бачу, хлопчиків, да, чи дівчаток. Ви можете так бочком, бочком, да, і на бочку робити масажик. Або можете одна одній робити масажик. Так, дивіться. І малюємо. Намалюю в небі сонце. Малюємо на спиночці. Намалюю в небі сонце. Отак сонце. І промінчики яскраві. Малюємо, малюємо на спинці. Масаж робимо. Так. А також хмаринку малюємо, хмаринку білу. І та хмаринка попливла, попливла, попливла. Намалюю зорі. Так ставимо крапочки такі. Намалюю зорі ясні. Отак. Як засвічуються в небі, нам зорі сяють. Так. Поряд з ними місяць малюємо. Місяць, отак, половина сонечка, знаєте? Поряд з ними Срібний місяць, що іде? І отак іде місяць. Іде, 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 робимо масаж, робимо, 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 робимо. Так. А далі дивіться, що робимо. Вітер жартівник гуляє. І на іграшці або своїй сестричці дмухаємо. Так. Квіти, граючись, гойдає. Отак ручкою погойдали. Погойдали всі ручкою. Так. А маленький крабик клешнями гребе. Робимо як крабик. Отак, отак, крабик. По спинці. А маленький крабик клешнями гребе. О, які всі гарні крабики. Які гарні, гарні крабики. І Емілічка показує. Емілічка, мамочка, ви можете зробити на спинці дитину, Емілічці. Отак. О, крабик. О, який гарний крабик. І зразу Емілічка запосміхалася, молодчинка. Отак, бо дітки втомилися. А далі намалюємо дельфіна. А ну давайте малювати дельфіна. Мами, малюємо на спинці дельфіна. На спинці у діток малюємо дельфіна. Як він грається у хвилях. А ну хвилі, хвилі, хвилі. Гарні морські хвилі намалювали. Отак, отак. І гарненько, гарненько. Так. А також малу медузку, отак, медузка, що пливе. Отак, медузка така. А медузка щипає нас гарненько. Да-да-да-да-да. Емілія, ти на іграшці, мама тобі на спинці зробить. Так. А тепер намалюємо зернятка. Отак, зернятка поклювали. Як клюють малі курчатка. Туп-туп-туп-туп-туп, бігом, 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 бігом. Поряд з ними черв'ячка, отак, черв'ячок, який повзе. Черв'ячок повзе, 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 повзе. Отак. Діаночці подобається, як мама робить. Молодці. А далі вітер жартівник гуляє. Дмухаємо на вушко. А потім ручка. Квіти, граючись, гойдає. Так, а маленький крабик клешнями гребе. Отак, отак, клешнями гарно, гарно по всій спиночці. І біля попочки не забуваємо. Біля попочки, да-да-да-да-да. А тепер з другого, на друге вушко. Вітер жартівник гуляє, дмухаємо. Друга ручка, квіти, граючись, гойдає. І другою ручкою робимо маленький крабик клешнями гребе. Мама Емілії, ви просто молодчиночка. І мама Діаночки молодець, я все бачу. Мам не бачу, а руки бачу. І бачу. А Лізонька, ти також молодець. Ти умнічка, гарний масажик робиш сестричці. Наталочка, Марк, всі молодці. Так, всі молодчиночки, так. І Альонушка моя молодець, тебе аж дві іграшки улюблені. Ти однією ручкою будеш і другою робить. Молодець. І панда в тебе, і єдинорог, так? А тепер ми все це робимо із музикою. Увага! Повернулися спинками, дівчатка сіли рівненько. Мами, ви приготувалися? Давайте, мами. І робимо масажик. Давайте.
Намалюю в небі сонце і промінчики яскраві, а також хмаринку білу, що пливе. Погладили, погладили, погладили. Намалюю зорі ясні, да, як засвічуються в небі. Місяць, поряд ними ніжний місяць, що йде, іде, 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 іде. І дмухаємо, вітер жартівник гуляє, вітер граючись гойдає, крабик, а маленькі краби клешнями, да-да-да-да-да-да, молодці! А другу, вітер жартівник гуляє, вітер граючись гойдає, і краби, а маленькі краби клешнями гребе. Дельфіна малюємо! Намалюю я дельфіна, який грається у хвилі, да, а також малу медузку, що пливе. Щипаєм, щипаєм, щипаєм. Намалюю я зернятка, да, як клюють малі курчатка, да, а з ними черв'ячка, який повзе, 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 повзе. І дмухаємо. Вітер жартівник гуляє, вітер граючись гойдає, а маленький крабик клешнями гребе. І на друге вушко дмухаємо. Вітер жартівник гуляє, вітер граючись гойдає, да, а маленький крабик клешнями гребе. І погладили наші улюблені спинки, погладили. А в кінці за такий гарний масажик можна маму й поцілувати. Можна обійняти маму і поцілувати. Ой, молодець, Діаночка, мама сама цілує. Молодці, дівчатка. Дівчатка, ви у мене отак, присипочку. І хлопчики також. Марк у нас молодець. Я все бачу. Молодці. Отакі два вас пальчика вверх і присипочки дві над ними. Молодчинки, супер. А ну що, трошки розімнялися, так? Незважаючи на те, що вечір, а ну так, струсніться ще, струсніться, струсніться, отак, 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 отак. І я прямо хочу, щоб ви зараз зі мною потанцювали. Зараз у нас з вами буде танець, руханка з вашими улюбленими іграшками. У мене жабка, тому пісня сьогодні буде про жабку. А ви можете брати своїх улюблених іграшку, можете в одну руку, можете в дві ручки брати іграшки і разом з ними співати. Тільки будьте уважні і активні, співаємо гарно слова. Так, Емілічка, я тебе чекаю. Давайте, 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 повертаємося і співаємо. Давайте. Пісня танець про жабенят. Всі Маленькі жабенята люблять весело стрибати. Тік-та-скок, тік-та-скок, дожени мене, друг. Піднімаємося з місця і стрибаємо, піднімаємося, піднімаємося. Тік-скок, тік-скок, тік-скок. Молодець, Діана, Валюша молодець, Емілія молодець. Зупинили жабенята, стали голосно співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, гарна пісенька моя. Співаємо ква-ква-ква, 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 ква. Ми на місці пострибаєм і комарика спіймаєм. Тік-та-скок, тік-та-скок, я спіймав, а ти, ну що, ловимо ам! Ловимо комарика! Ам! Ам! Широко відкриваємо! Ам! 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 Ой, молодці, мої жабенята! Які ви в мене всі гарні жабенятка! Ви зараз пофантазували і перетворилися всі на маленьких жабенят, які вміють гарно стрибати. Я всіх всіх бачила, як ви гарно стрибаєте. Молодці, дівчатка і хлопчики. Всі молодці, і дівчатка, ось у мене Ліза і Софійка молодчиночки, а Марк один хлопчик, але він молодчинка, не соромився, молодець Марк, але ти умнічка, ось такий молодчинка. І ще наші жабенятка співали ква-ква-ква, і жабенята ще понаїдалися комашок. А ну як ви ловили комашок? Покажіть мені, рот відкриваємо широко. Ам! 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 О! Ам! Ам! О, оце ж ви в мене й повечеряли, жабенята мої маленькі. Так, повечеряли, молодці. Я просто пишаюся вами. Ви найкращі, молодці. Ну, а тепер наше традиційне до побачення, тому що наш урок підходить уже до кінця. Давайте ваші улюблені іграшки, в кого є ручка ваших іграшок, піднімаємо праву ручку. А ну? А в кого в іграшки ножка є, давайте праву ніжку піднімайте. О, Валічка праву ручку піднімає, праву, Валюша, праву ручку. Праву, праву, о. І ще раз давайте. Так, давайте праву ручку підготували? Давайте, співаємо. Пам'ятаєте слово до побачення? Да? Права ручка, ніхто не плутає, де права ручка. Давайте. До побачення. До побачення, до побачення. Усім до побачення. До Побачення, до побачення. Ліва ручка, ліва, бігом, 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 ліва ручка. До побачення, ліву, ліву ручку. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Відразу. До побачення. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Дякую вам, мої любі фантазери, мої любі жабенятка сьогодні ви в мене були, мої справжні такі просто прекрасні трудяжечки. Ви молодчиночки, і масажик сьогодні зробили, і згадали, які в нас дні тижня є. Я сподіваюся, ви їх не будете ніколи плутати. І ще ми навіть потанцювали разом, я з жабкою, а ви зі своїми улюбленцями. І також ми згадали, де права ручка, а де ліва ручка. І ніхто не плутається. Я вам всім цим дякую, і дівчаткам, і нашому Марку, бо він сьогодні у нас один з хлопчиків. Дякую усім, усім вам, будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі у четвер на нашому занятті з музичної терапії.
Дякую вам, пані Любов. Було дуже весело разом з вами співати та стрибати. Усім гарного, гарного, гарного вечора. До побачення.
Здорові, па-па!